Служба зайнятості пропонує отримати ваучер на навчання. Ваучер надає право на безоплатне навчання за відповідним переліком професій та спеціальностей. Це нові можливості для працевлаштування, це підвищення кваліфікації, це зміна спеціальності і професії. Вартість ваучера 30 тисяч 280 гривень. Як отримати ваучер? Оберіть, будь ласка, професію, спеціальність та місце навчання. Зберіть відповідний пакет документів, зверніться до центру зайнятості з заявою або подайте заявку онлайн на веб-порталі Державної служби зайнятості. Одноразове право на отримання ваучера мають громадяни віком старше 45 років, страховий стаж яких становить не менше як 15 років, звільнені з військової служби, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, громадяни, звільнені з полону, особи, які постраждали внаслідок збройної агресії проти України, особи з інвалідністю. Усі охочі повинні мати професійно-технічну освіту, базову фахову освіту, вищу освіту і не бути зареєстрованими в службі зайнятості як безробітні. Особи, які мають професійно-технічну освіту, не мають права отримати ваучер для здобуття вищої освіти. Для цієї особи це фахова передвища освіта. Для здобувачів другої вищої освіти, магістр на основі магістра, наразі відкрита додаткову сесію на реєстрацію з 17 червня по 21 червня з можливістю здати єдиний вступний іспит. Служба зайнятості завжди відкрита. Ми завжди готові допомогти кожному, підтримати кожного, хто бажає працювати. Тож чекаємо вас на консультації. Місто Ізюм, вулиця Покровська, 32, місто Балаклея, вулиця Соборна, 93А, місто Барвінково, вулиця Богдана Хмельницького, 5, або за телефоном 057 76 53 084, селище міського типу Борова в дистанційному режимі за цим же номером телефону.